Ми купаємо кота. Кіт, успокойся, пожалуйста. Який ти мокрий! У нас там є шампунь для котів. Ось. Ми ще зараз. Ось. На нього. Думаю, хватить, да? Миємо кота. Боже, кіт. Кіт, не бійся, все буде хорошо. Я тобі правду кажу.
Хвост тоже.
Да, хвоста помию, а то у нього там каки всякі. Интересно, нам Машка цей шампунь дала навсегда?
Ні.
Да. Ми ж кота будемо купати часто. Скажіть, ребята, він же буде грязний. Мордочка.
Так, ну.
Дивіться, шампунем обичним для людей котів не можна купати. Ні в якому випадку. Тільки для котів. Зараз орать буде. Кіт. Головне, щоб він на мене не пригнув. Кіт, терпи. Я знаю, що коти не люблять воду вообще. Тільки терпи.
Там у нас хвіст дівся.
<laughs> Спрятав під себе, щоб його хоча б не помили.
Хвоста дай.
<laughs> А, кіт, боже, держись.
Тихо, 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 сиди. Дай хвоста помиємо.
Кіт, двері закриті, так що не думай даже. На нос. О, хвост нашовся. <laughs> Медуза. Кіт, держись, глаза то які перелякані. Пап, тільки ти дивись, щоб в очі не попало.
Хорошо. Так, ну що, чистий кіт?
А то що? А. Ну, не знаю.
Так, сейчас полотенце його закутаємо.
Ага. <laughs> Що ти облизуєшся? Ну да, їм недавно знаю. Кіт, ти в туалет сходив, так що не думай тут ходить. Може, розчоску? Кіт, тебе не душать, успокойся.
Та ні, його треба витерти надо.
Все, все, успокойся. Мені одійти з стульчика, можна сказати. Стульчик по імені Унітаз.
Так, щось немало полотенець приготувала.
Полотенець мало.
Більше немає?
Ну, для нас є, для кота нема.
Ну все.
Покупали кота. Хвіст мокрий. Ван, оця штука вся мокра. Кіт. Даже не м'явкав, прикиньте? Не м'явкав. А в той раз, коли ми його купали, то він і видирався, і ричав, і як хижий звір. А тут просто собі от папину футболочку так раз звівся, баба його витяг і покупали. Даже не м'явкав. Та ну ні, зайка мій, хай буде цей. Ой. Папа, як ти його закутав? А, все, все поняв. Ой. Діка. <laughs> Кіт, а чого ти мене вилизуєш?
Все, хай вилизує, хай вилизується.
Так, потримай його секундочку, я хочу полотенце розстелити. Так і держи. Давай, давай, вилизуйся. Що ти ждеш? Так, і цей, коли ви купаєте кота, коли на вулиці холодно, то не пускайте його туди, на вулицю. Якщо у вас дом, якщо у вас квартира теж на поводочку чи в село, не випускайте. Якщо тепло, літо, то випускайте. У нас зараз вересень, але все одно. Уже прохладно на вуличці, і ми його не випускаємо, бо там холодно, він замерзне і заболіє, а нам же такого не треба теж. Да? <laughs> Так ти дивишся. <laughs> Ой, ти. Вкусняшка. О, який ти в мене чистенький тепер, да? Подивіться, який чистенький, вже висох. Покушав тільки що корма жидкого. Да? Уже чистенький ти. Да, мене дуже люблять чухать. Ой, як хорошо.
А ще я дуже люблю кусочок. Да? І лапи в мене мокрі. Мокрі в мене лапи. Ляпи в мене мокрі. А що ти на мене дивишся? I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Підписуйтесь на наш канал Квасолинка ТВ. І у нас відео буде побільше. Всім пока!